Дружні з книгами у тренді. Управління культури і туризму Хмельницької міськради організувало у місті Всеукраїнський тиждень дитячого та юнацького читання. Для молоді у бібліотеках громади влаштували не лише освітні заходи, а й розважальні.
Цей тиждень завжди проходить на канікулах, коли діти вільні, коли вони можуть вільні від навчання прийти в бібліотеку і взяти участь у всіх активностях, які відбуваються в бібліотеках. Це протягом, протягом цілого тижня, кожного дня. Це і читання, це і відеочитання, це читання на троні в дитячій бібліотеці, це і перегляд різних нових, нових книг, це і книги з доповненою реальністю, були і такі перегляди.
Нині відбувся заключний читацький захід, приурочений до Всесвітнього дня птахів. Викладачі Хмельницької художньої школи провели для дітей майстер-клас із виготовлення аплікацій у техніці колаж. А бібліотекарі розповіли й презентували юним відвідувачам книги про пернатих.
Ми з колегою підготували вже вирізки пташок, листочків, гілочок і кольорових цікавих от кусочків паперу на фон. А діти вже самостійно собі будуть наклеювати, компонувати, розміщувати і з готовими роботами підуть додому.
Дітям сподобалося створювати із шматочків паперу картини із птахами, а розповіді про книги зацікавили юних читачів. Школярі кажуть, і самі вже знайомі із подібною літературою.
Я е, так робила, я в себе вдома теж роблю такі, мені хочу проявляти свою фантазію, хочу щось навчитися, хочу щось. Е, мені ця, ну, подобається ця робота. Я читала, читала в книжках і на природу завжди виходжу і бачу, як вони там літають.
Чи почитав би ти?
Так. А я люблю птахів, я люблю, як вони співають гарно.
Спів пернатих, який так до вподоби Сашку, хлопчик зможе почути в одній із книг, представлених на виставковому стенді.
Підготували бібліотекарі саме виставку, яка дитячих книг, які розповідають про птахів. Навіть є одна книга, яка озвучує, озвучує звук птахів. Так, там через ку ар-код можна считати і почути, як пташки співають. Тобто і така, такий вид заохочення до читання теж присутній.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.